Слава Україні! Вітаю вас, любі шестикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, вам подобається пізнавати природу. Не лише здібності визначають твій успіх у житті. І в цьому нас переконують історії вчених та мандрівників, які досліджують Землю. Усі знають про географічні та магнітні полюси Землі – північний та південний. Крім них, є ще полюси відносної недосяжності. Це географічна точка, яку найскладніше досягти через її значну віддаленість від усіх транспортних шляхів. Північний полюс недосяжності розташований у Північному Льодовитому океані на відстані 661 кілометр від Північного полюса. Південний полюс недосяжності розташований в Антарктиді, у точці найбільшого віддалення від морських берегів. На обох полюсах недосяжності побували полярні експедиції. Океанічний полюс недосяжності або точка Немо. Це географічна точка в океані, найвіддаленіша від суходолу. Вона розташована в Тихому океані на відстані 2688 кілометрів від найближчої землі. Експедиції у точку Немо дуже рідкісні. Погода в різних куточках Землі встановлює свої рекорди та визначає особливі полюси – холоду і спеки, гроз і дощу, вітрів та сонячного випромінювання. Полюс холоду – місце з найнижчими температурами повітря на земній поверхні. У південній півкулі полюсом холоду є район антарктичної станції «Восток», поблизу якої 21 липня 1983 року було зафіксовано найнижчу температуру повітря, яка становила мінус 89,2 градуси Цельсія. Максимальна температура повітря на Землі в затінку – це полюс спеки, сягнула позначки плюс 71 градус Цельсія в іранській пустелі Дешне-Лут у 2005 році. На земній кулі є полюс гроз – місце, де спостерігають 322 грозових дні на рік. Це місто Богор на острові Ява в Індонезії. Полюсом дощу називають гору Вай-Алеале в центрі Гавайського острова Кауаї, де дощі йдуть 350 днів у році. Полюсом вітрів називають район, де дуже часто дмуть сильні вітри або виникають шторми. На землі таких полюсів декілька. Головний із них розташований на східному узбережжі Антарктиди. В Антарктиді дмуть найсильніші вітри на планеті.
Полюс сонячної радіації теж розташований у межах Антарктиди. Улітку, коли в Антарктиді встановлюється полярний день, у центральні райони материка надходить максимальна на земній кулі кількість сонячного випромінювання. Південний полюс розташований у межах полярного плато Антарктиди на висоті приблизно 2800 метрів над рівнем моря. Північний полюс міститься в центральній частині Північного Льодовитого океану, де глибина не перевищує 4000 метрів. Упродовж року в районі Північного полюса дрейфують потужні багаторічні пакові льоди. Північний полюс значно тепліший, ніж південний. Він розташований не на висоті в центрі континенту, а на рівні моря посеред океану, який діє як акумулятор тепла. Найвища зафіксована температура на Північному полюсі – плюс 5 градусів Цельсія, а на південному – мінус 12,3 градуси Цельсія. Руаль Амундсен з дитинства любив спорт. У 1905 році він здійснив мрію свого дитинства. Першим у світі на яхті обігнув Північну Америку північно-західним шляхом та почав готуватися до підкорення Північного полюса. Але незадовго до старту експедиції стало відомо, що Північний полюс уже відкрили. Тож учений, не вагаючись, змінив мету. Ідемо на Південний. Експедиція на санях, запряжених собаками, вирушила в путь. 14 грудня 1911 року Руаль Амундсен із чотирма членами своєї експедиції першим досягнув Південного полюса Землі. Він на 35 днів випередив свого конкурента, англійця Роберта Скотта, якому залишив на полюсі палатку, провізію і лист до короля. Уся подорож Амундсена до Південного полюса і назад тривала 99 днів. Мрія Амундсена підкорити Північний полюс здійснилася в 1926 році. Експедиція, яку очолював Амундсен, на дирижаблі «Норвегія» вперше пролетіла над Північним полюсом. Амундсен став першою людиною, яка побувала на обох географічних полюсах. Дивовижні люди неймовірної волі й сили духу є і серед наших сучасників. Британський мандрівник Ранульф Файнс теж побував на обох полюсах у кругосвітній подорожі, у якій він і Чарльз Бартон здійснили подорож, обігнувши нашу планету в меридіальному напрямку через її полюси, користуючись лише наземним транспортом.
Крім того, Файнс збирає кошти на благодійність, пробіг 7 марафонів, підкорив Джомолунгму. Файнс може стати першою людиною, яка підкорила 7 найвищих вершин кожного континенту Землі та 2 полюси. Сьогодні Україна – повноправний член практично всіх міжнародних організацій, які займаються антарктичними полярними дослідженнями. Щороку на станцію «Академік Вернадський» вирушає експедиція. Половина складу – це технічний персонал, від якого залежить здоров'я та життя полярників і робота станції. Друга половина – науковці – метеорологи, океанологи, озонометристи, геофізики та біологи. В експедиції працює правило 3 В – взаєморозуміння, взаємоповага, взаємовиручка. Кожна експедиція має свої завдання. Цікаві біологічні дослідження проводила 24-та антарктична експедиція. Зокрема, досліджували вміст мікропластику у воді та донних відкладеннях поблизу станції. Проводили визначення нових видів організмів в океані, вивчення складу мікробних угруповань у ґрунтах та айсбергах, аналіз вмісту хімічного забруднення в тканинах риб, молюсків, китів. На важкодоступних для зимівників ділянках островів науковці встановлюють фотокамери і спостерігають за колоніями антарктичних видів пінгвінів. Біологи вивчають квітування дивовижної рослини, яка виживає в екстремальних умовах Антарктиди – дешампції або щучки антарктичної. Насіння цієї рослини морські птахи переносять на відкриті від снігу ділянки суходолу. Воно проростає, а через зміну клімату формується антарктична тундра. На станції ведуться спостереження за магнітним полем Землі, атмосферними явищами, фіксуються метеорологічні дані. Бажаю вам успіху у своїх дослідженнях!